З миром Божим, любі, знаєте, категорія людей, які говорять, а ми є віруючими людьми, ми є дітьми Божими. При цьому у нас своя думка на Слово Боже. Ми можемо щось додати, щось відняти від Слова Господнього, але давайте подивимося, що ж говорить Бог на тих людей, дійсно, які додають та віднімають від Слова Господнього. Хочу прочитати сильне місце Писання, це Об'явлення, двадцять другий розділ від вісімнадцятого вірша. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, отого Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Амінь. І ці сильні місця Писання показують, коли люди вони щось будуть додавати до Слова Господнього, до Біблії, або віднімати, такі люди вони вже є прокляті, і їхні імена забираються з книги життя. Амінь.